Понад 30% загальної площі Волині займають ліси, через які проходить значна частина лісових доріг. Державною цільовою програмою «Ліси України» на 2010-2015 роки передбачено розвиток саме таких доріг. За ці роки їх прокладено понад 400 кілометрів при запланованих 113. А нещодавно лісівники відкрили ще 3 кілометри новозбудованої дороги у Любомльському держлісгоспі.
Звивистий шлях, вимощений щебнем, сполучить села Руда й Почапи. Для людей це надзвичайно зручно, радіє почапівський сільський голова Анатолій Дубій, адже це найкоротший шлях до райцентру. Раніше тут застрягали трактори і підводи.
Почапівська сільська рада знаходиться на краю Любомльського району. І доставка наших жителів в Любомль по різних питаннях завжди була проблемною, тому що в нас не було дороги, яка сполучала б напрямую по нашому Любомльському району. На теперішній час, дякуючи лісництву, проведено в лісі дорогу 2,5 кілометри, яка дає можливість нам скоротити шлях з 19 кілометрів до 9 кілометрів.
Загалом у Любомльському держлісгоспі впродовж 5 років збудовано 16 кілометрів лісових доріг, з них понад 5 кілометрів уже цього року.
Ми всі бачимо, що це є для людей вигідно добиратися до райцентру, в лікарню добиратися, не треба об'їжджати багато кілометрів. Наша задача цю дорогу підтримувати в тому порядку, який є.
На урочисте відкриття дороги прибули представники обласного управління лісового і мисливського господарства, районної влади, мешканці обох населених пунктів. Обабіч дороги встановлені інформаційні стенди, наочна агітація, побудовано альтанку для відпочинку людей. Завдяки добротній дорозі працівники лісової охорони зможуть дістатися у найвіддаленіші і найнедоступні лісові масиви. А ще вдасться зекономити кошти при вивезенні деревини, наголосив начальник обласного управління лісового і мисливського господарства Олександр Кватирко.
На сьогоднішній день по області в 2015 році було заплановано 100 кілометрів дороги, з них сьогодні 100 кілометрів і 100 метрів зроблено. План виконаний. З твердим покриттям ми зробили 46 кілометрів. Та як область сьогодні заготовляє біля мільйона метрів кубічних, сьогодні ми так і, звісно, плануємо 100 кілометрів дороги.
Сьогодні понад мільйон кубометрів загальної деревини ще знаходиться у важкодоступних місцях. Цей значний державний ресурс може суттєво поповнити скарбницю і створити робочі місця, тож будівництво лісових доріг триватиме.